В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Кожне наступне число збільшить на одиницю. Самоперевірка. А у вас так? Виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши подані числа до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми лічимо тисячами, лічимо в межах багатоцифрових чисел. Завдання номер 1. Назви лічильні одиниці від меншої до більшої. Лічильні одиниці, які ми використовуємо, це одиниці, десятки і сотні. Розгляньте ряд чисел. Як називаються числа, які записані у першому ряді? Це є розряд одиниць. Розгляньте другий ряд. Це є розряд десятків. І третій ряд. Правильно, це є розряд сотень. Продовжила лічити сотнями. Одна сотня, дві сотні, три сотні, чотири сотні, п'ять сотень, шість сотень, сім сотень, вісім сотень, дев'ять сотень. До 9 сотень вона додала ще одну одиницю і одержала 10 сотень. 10 сотень – це нова лічильна одиниця, це є тисяча. Зверніть увагу, як записується тисяча на письмі. 10 сотень дорівнює 1 тисяча. Зверніть увагу, нова розрядна одиниця – тисяча. Перший розряд – це одиниці, другий розряд – десятки, третій розряд – сотні, четвертий розряд – тисячі. Юрко вважає, що можна лічити тисячами. 1 тисяча, 2 тисячі, 3 тисячі, 4 тисячі, 5 тисяч, 6 тисяч, 7 тисяч, 8 тисяч, 9 тисяч. Він записав розрядні числа, прочитай ці числа.
Тисяча, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000. Юля до 9000 додала ще одну тисячу і отримала 10 тисяч. 9 тисяч додати одну тисячу дорівнює 10 тисяч. Вона записала це число ось так, зверніть увагу, 10 тисяч. Юля стверджує, що в такий спосіб одержуємо новий розряд – десятки тисяч. П'ятий розряд – це є десятки тисяч. Ми тисячі об'єднали і утворили десятки тисяч. Учні продовжили лічити десятками тисяч. Прочитай ці числа. 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, 40 тисяч, 50 тисяч, 60 тисяч, 70 тисяч, 80 тисяч, 90 тисяч. До 9 десятків тисяч Антон додав ще один десяток тисяч і одержав 10 десятків тисяч. Він стверджує, що 10 десятків – це є одна сотня, тому одержимо сотню тисяч. А отже, новий розряд – це сотні тисяч. Сотні тисяч записується так. 100 тисяч або одна сотня тисяч. Учні продовжили лічити сотнями тисяч. Одна сотня тисяч, дві сотні тисяч, три сотні тисяч, чотири сотні тисяч, п'ять сотень тисяч, шість сотень тисяч, сім сотень тисяч, вісім сотень тисяч, 9 сотень тисяч. 9 сотень тисяч або 900 тисяч. Якщо до цього числа, до 9 сотень тисяч, додати одну сотню тисяч, ми отримаємо нову розрядну одиницю – мільйон. Зверніть увагу, як записується число мільйон. Працюємо з таблицею. 10 одиниць – це є один десяток. 10 десятків – це є одна сотня. А 10 сотень – це є одна тисяча. Тисяча – це нова розрядна одиниця. 10 тисяч – це один десяток тисяч. Це також нова розрядна одиниця. 10 десятків тисяч – це є одна сотня тисяч. І 10 сотень тисяч – це є 1 мільйон.
Працювати з підручником, завдання номер 3, працюємо усно. Розглянь таблицю на сторінці 76. Що цікавого можна помітити? Кожна одиниця лічби в 10 разів більше за попередню. Давайте розглянемо у першому рядку записані одиниці. Продовжіть ряд самостійно. У другому рядку записані десятки. Продовжіть самостійно ряд чисел. І в третьому рядку записані сотні. Продовжіть, будь ласка, самостійно ряд чисел. Зверніть увагу. 1, 10 і 100. Який висновок можна зробити? Що кожна одиниця лічби в 10 разів більше за попередню. 2, 20 і 200. Дійсно, кожна одиниця лічби в 10 разів більше за попередню. 3, 30 і 300. Кожна одиниця лічби в 10 разів більше за попередню. Зверніть увагу, лічильною одиницею цієї групи є одиниці. І це є перша група. І лічильна одиниця – одиниці. Давайте розглянемо другу групу чисел. У першому рядку у нас записані, правильно, тисячі. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Назвіть ряд чисел. У другому рядку у нас записані десятки тисяч. Це також нова лічильна одиниця. Продовжіть, будь ласка, самостійно ряд чисел. І в третьому рядку у нас записані сотні тисяч. І це також нова лічильна одиниця. Продовжіть, будь ласка, самостійно ряд чисел. Зверніть увагу. Тисяча, 10 тисяч і 100 тисяч. Кожна одиниця лічби в 10 разів більша за попередню. 2000, 20 тисяч, 200 тисяч. І знову нам підходить той самий висновок, що кожна одиниця лічби в 10 разів більша за попередню. Зверніть увагу на лічильну одиницю. Лічильна одиниця – тисячі. Значить, одиниці лічби другої групи то є тисячі. Лічильні одиниці першої групи – одиниці, а лічильні одиниці другої групи – тисячі.
Закріплюємо вміння розв'язувати складені рівняння. Перше рівняння записуємо в зошит. 2 помножити на х дорівнює 782 поділити на 34 додати 15. Це складене рівняння, яке має праворуч вирази на ділення і додавання. Вирази без дужок. І в першу дію ми будемо обчислювати ділення, а потім додавання. 782 потрібно поділити на 34. Такі вирази ми обчислюємо письмово, тому поруч з рівнянням ми записуємо вираз на ділення. 782 поділити на 34. Дільник 34 має дві цифри, тому у діленому відраховуємо дві цифри і називаємо перше неповне ділене. 78 десятків. Значить, у частці буде дві цифри. 78 треба поділити на 34. Нам потрібно спочатку 78 поділити на 10, це буде 7, а 7 поділити на 3, приблизно візьмемо по 2. Перевіряємо. 2 помножити на 34, і це буде 68. Записуємо 68 під десятками. Дію віднімання дізнаємося, скільки десятків ми не розділили. 78 відняти 68, це дорівнює 10. 10 – це є остача. До остачі приписуємо дві одиниці. Друге неповне ділене 102. 102 треба поділити на 10. Буде 100. А 10 поділити на 3 буде 3. У частку записуємо число 3. Нам потрібно 3 помножити на 34. 3 помножити на 4 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 – 9 та ще 1 – 10. Дією віднімання ми дізнаємось, скільки одиниць не розділили. 102 відняти 102 дорівнює 0. Ми розділили всі одиниці. Отже, частка 23. 2 помножити на х дорівнює 23 додати 15. Ми розуміємо, що ми можемо обчислити і цей вираз. 23 додати 15 дорівнює, правильно, 38. 2 помножити на х дорівнює 38. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент Другий множник. Щоб його знайти, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 38 поділити на 2. 38 поділити на 2 ми можемо виконати усно. Нам зручно 20 поділити на 2 і 18 поділити на 2. Х дорівнює 19. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 2 помножити на 19 дорівнює 782 поділити на 34 і додати 15. Нам потрібно 2 помножити на 19. Це дорівнює 38. А праворуч 782 поділити на 34. Ми щойно обчислили, буде 23, а 23 додати 15 буде 38. Ми отримали істинне твердження 38 дорівнює 38. Значить, рівняння розв'язали правильно. Х дорівнює 19. Зупини відео і розв'яжи друге рівняння самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Чого навчилися, про які числа дізналися, які завдання було легко виконувати, які складно. Намалюйте відповідний малюнок в зошиті. Ми з вами великі молодці. Дякую за роботу, за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.